Що, йдемо чи ні вже?
Е, подзвоніть, будь ласка, хтось Наді швидко.
Зараз я. Блін, а Надя, а Надя в сьомому, бляха.
Швидко. Єсть. Набирайте і Свистовича наберіть.
Зараз. Я краще Свистовича, тому що Надя в сьомому.
Свистович просто може не взяти слухавки. Набирай.
Я наберу сто два.
Короче.
Та, до речі, набирай сто два.
сто два вже проїхав.
Невідомі люди блокують нас. Це я не знаю, хто це, вони нас оточили, нічого не пояснюють.
Посвідчення, будь ласка, покажіть.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Міліція району, прапорщик Дуденко.
Посвідчення, будь ласка.
Будь ласка, нема питань.
Е, та, значить.
Панасюк Сергій Петрович і Даценко Юрій Михайлович.
Все, посмотрели?
Пробачте, до якого дійсне не, не видно було.
До п'ятнадцятого.
Ну, але я сьогодні так вже п'ятнадцять.
Ми вас уважно слухаємо. Які у вас до нас претензії?
Що у вас акція якась була?
Ні, нічого не було.
Нормально, міліція скидає.
А що у вас происходило?
Підстави звернення в прокуратуру.
Ні, значить, що вас, які до нас, чого ви нас припинили?
Вон охоронники вызвали, у вас конфликт с ними был, правильно?
Добре, і чого ви нас зараз припинили?
Ви, охоронники, порвали на них формений одяг і облили
На яких підставах?
У кого на кого пор- кто, кто порвал?
там когось кров'ю.
Кто на кого порвал?
<laughs>
Кто, и- кто,
Ну, на, на мені. Хто особисто,
Алло.
кто, кто, кто именно?
хто особисто не скаже.
Да. Ви не бачили.
Ну як, ну хтось з толпи цієї.
Пане міліціонер, я хочу заявити, оця людина на мене нападала.
Ну, є чоловік п'ятнадцять людей.
Вона вивертала мені руки. Пане міліціонер, ви мене слухаєте, мене усна заява до вас. Добрий день.
Серйозно, хлопці, законні підстави перешкоджання нам пересуватись по дорозі цій.
Е, ймовірно, охорона Скаймолу, вони в формі принаймні.
На даний час ми розбираємося, що произошло у вас з охоронниками.
Ні, що произошло, це незаконні підстави.
І люди в формі міліції
Ви так считаете?
Будь ласка, статтю закону, за якою ви нам не даєте рухатись.
Я говорю, ми вас на даний час зупинили, на яких підставах у вас произошел конфлікт з
наше право на вільне пересування.
Це незаконні підстави.
охоронниками. Ви так вважаєте?
Назвіть статтю закону, за якою ви не дозволяєте мені піти по цій
Я ще раз пояснюю, да.
Не паліть, будь ласка, в громадському місці.
дорозі.
Ну ви ж все-таки.
Ви не маєте права
Сейчас ми
І тут є
тут курити.
з'ясуємо.
порушники, які е, завертали мені руки
Працівники міліції, зверніть увагу, будь
Вони курять в
битою мене і
ласка.
громадському місці. Чому ви їм нічого
мою
Людина курить в
не кажете?
блузу.
громадському місці.
Викиньте.
Уже штраф,
Викидає.
Ймовірно, охорона, не знаю, в них битва
викиньте. Оце так ви
Будь ласка.
Протокол
зараз.
реагуєте на правопорушення.
составляется, да, на правопорушення ми з'ясуємо.
А він закриває руку. Він порушує право на інформацію мою.
Знову ж таки, ви збираєтесь нам називати якісь законні підстави?
Міліція теж не представляється.
Сейчас я кажу, сейчас будем
Я міліція, ну,
Ні, щас це незаконна
разбираться, на яких підставах.
ймовірна міліція, не знаю.
підстава.
Я
Ви
Была,
е, їм вказав
маєте...
был конфликт с охоронником, мы
усно.
Нічого не знаю.
побили охоронника, правильно?
Ви на яких законних підставах конкретно мені, йому ви не даєте пройти по цій
Вот на этих підставах.
Почули мене, алло?
дорозі? Будь ласка, назвіть законні підстави. Ідемо.
А що це за міліція?
Ми йдемо.
Шановна, ви її затримали?
Не чіпайте. Будь ласка, не чіпайте. А чого ви мене чіпаєте?
Що ви робите?
Людина в формі мою подругу намагається за руки.
Чого ви мене чіпаєте? За що? Яке ви маєте право мене чіпати? А я не хочу з вами
Будь
Люди, які в формі
говорити.
ласка, приїздіть сюди,
Ви ми...
міліції.
викличіть наряд.
Я
Ми не
Перестаньте все.
не
Народ,
знаємо, що це за люди.
затримую нікого.
ми йдемо, ми йдемо. Ходімо.
Не пройде, люстрацію не пройде.
Йдемо. Чого ви зупиняєтесь? Юля, йдемо.